Доброго здоров'я, дорогі глядачі! То чи треба міняти паспорт-книжечку? Хороше питання. Сьогоднішнє відео буде, по суті, і не для того, щоб вас там налякати, а для того, щоб ви не втратили гроші просто через незнання. Бо зараз дуже велика хвиля новин, чуток, що люди роблять зайве, хтось втрачає тисячу гривень пенсії, бо не перевірив одну довідку, хтось стоїть в чергах і платить по шістсот, по дев'ятсот гривень за те, що йому взагалі не треба. Тому дивіться відео до кінця, я дам чіткий план, що робити прямо зараз, щоб в дві тисячі двадцять шостому році не було сюрпризів. Отож, поїхали. Починаємо з паспортів, бо тут найбільше паніки. В інтернеті пишуть, всіх змусять міняти книжечку на ай ді-картку. Інакше буде штраф, інакше пенсію не дадуть. Люди читають і біжать в міграційну службу, стоять годинами, платять гроші, а потім виявляється, що можна було не міняти. Скажу прямо, паспорт-книжечка не скасований, він діє, його не відбирають. І пенсійний фонд приймає і книжечку, і ай ді-картку. Тобто пенсію вам не зупинять тільки тому, що у вас паспорт-книжечка, і це важливо знати. Чому ж тоді таке відчуття, що все пропало? Бо депутати і уряд часто чистять старі норми в законах, змінюють формулювання, а люди це читають, як всіх змусять. Але ваш конкретний документ, якщо він нормальний і читається, він залишається дійсним. Коли ж треба міняти справді, от коли справді потрібно міняти паспорт-книжечку? Дивіться, є ситуації, коли паспорт реально треба міняти, бо не тому, що там паніка або так правильно. Перший випадок. Якщо паспорт втратили ви або його у вас вкрали. Ну, тут без варі-, варіантів, тут треба відновлювати. Друга ситуація, коли паспорт дуже зіпсований, коли сторінки порвані, нічого не читається, тоді почнуться проблеми і в банку, і в установах. Ще коли треба міняти паспорт, коли змінили прізвище, ім'я, дані, наприклад, там, після шлюбу, ну, тут зрозуміло. Ще один випадок. Якщо у вас вже є ID і закінчився термін, ай ді-картка має строк дії, книжечка – ні. Якщо є якась помилка в даних, наприклад, прізвище не так написали, дату народження не та, краще виправити. Перший паспорт в чотирнадцять років – це вже ID. Якщо не вклеєне фото в двадцять п'ять чи в сорок п'ять років для книжечки, оце важливий момент. Якщо фото не вклеїли, паспорт можуть не приймати в банку або в установі. Це дуже важливо. Тобто, якщо у вас паспорт-книжечка цілий, фото вклеєні, все читається, бігти міняти не треба.
Коли ж міняти не обов'язково, але може бути зручно. Тобто є випадки, коли вам скажуть, краще мати I D, але це не тому, що там книжечка погана, а тому, що комусь так зручніше. Наприклад, оформлюєте будинок, спадщину, кредит, великі договори нотаріусу або банку, інколи простіше з I D. Якщо хочете користуватись Дією, частина послуг без I D може не підтягнутись. Якщо паспорт-книжечка живе в плівках і ледве читається, щоб не було постійних нервів, краще змінити. Але ще раз, це ваш вибір, а не термінова вимога для всіх. Дорогі глядачі, а зараз продовжуємо. І зараз буде найважливіше те, через що люди реально втрачають гроші, навіть не розуміючи цього. Не тому, що там хтось забрав, а тому, що в базі немає даних. А якщо в базі немає, пенсію можуть порахувати меншою, або перерахунок зробити неправильно, або вам доведеться бігати і доводити, що ви працювали. Одразу скажу, паперова трудова книжка не стає недійсною, її можна зберігати вдома, але є нюанс, який треба зрозуміти простими словами. Для пенсійного фонду першим джерелом стає електронна база. І якщо там чогось не вистачає, вам буде складніше, довше, більше нервів, більше походів, більше шансів на помилку. Тому зараз я поясню, кому обов'язково оцифрувати трудову, як перевірити, чи все є в базі і що зробити прямо зараз, поки ще є час, щоб не втратити гроші, коли вже вступлять десятого червня, вступлять правила в силу. Отож, кому обов'язково оцифрувати трудову? Пункт перший. Всім, хто ще не на пенсії, але пенсія вже близько. Особливо, якщо до пенсії там два роки або менше. Бо коли ви прийдете оформляти пенсію, пенсійний фонд дивиться базу. І якщо там не вистачає стажу, можуть порахувати менше. Потім будете доводити. Пункт другий. Всім, хто працював до першого січня двотисячного року. Чому саме цей рік? Пояснюю простими словами. Після двотисячного багато даних підтягнулося в електронну систему через роботодавців. А от стаж до двотисячного дуже часто є тільки в паперовій трудовій книжці. І якщо він не внесений, в базі він може не відображатись, а якщо стаж не видно, пенсія менша. Пункт третій. Працюючим пенсіонерам обов'язково, бо їм роблять перерахунок приблизно раз на два роки, додають новий стаж, і якщо база не повна, перерахунок може бути менший, ніж має бути. І ще один важливий пункт. Навіть якщо ви вже на пенсії і не працюєте, теж треба перевірити електронну трудову. Бо часто буває, що при оформленні пенсії щось не дорахували, десь період загубився, десь не внесли декрет, навчання, армію, і люди роками отримують менше, ніж мали б. Як перевірити себе? Електронна трудова плюс довідка О К п'ять. Зараз буде максимально практично. Крок перший. Заходите на портал Пенсійного фонду у свій кабінет. Там є розділ «Електронна трудова книжка». Ви дивитесь, які періоди роботи у вас там відображені. Крок другий.
Берете свою паперову трудову книжку і просто звіряєте. Не на око, а прямо рік, місяць, підприємство. Є в електронній – добре, немає – значить треба додати. Крок третій. Дуже раджу взяти довідку О К п'ять. Це довідка, де видно ваш стаж і внески. І часто саме в О К п'ять видно, що якийсь період не врахований. Тут важлива фраза: якщо знайдете помилку, це не трагедія, це шанс, бо якщо доведете стаж, можете подати заяву і зробити перерахунок, і тоді можуть доплатити. Приклад, щоб ви зрозуміли, чому це важливо. Наприклад, жінка отримувала пенсію п'ять тисяч гривень. Перевірила О К п'ять, звірила з трудовою і виявилось, що її не врахували чотири роки декретної відпустки. Подала документи, зробила перерахунок, пенсія виросла на тисячу двісті гривень щомісяця. Це чотирнадцять тисяч чотириста гривень на рік. І вона могла б про це ніколи не дізнатись, якби не перевірила. Ось чому я кажу, це не страшилка, це реальні гроші, які люди просто втрачають через те, що не перевірили. Як оцифрувати трудову? Просто і по кроках. Перше, робите чіткі фото, скани всіх заповнених сторінок трудової, щоб все читалось, печатки, дати, накази. За потреби готуєте скани документів, які можуть додавати стаж. Диплом, свідоцтво про народження дітей, військовий квиток, якщо це служба, інші довідки. Заходите в кабінет пенсійного фонду або в електронний, через банк ID, або в електронний підпис. Розділ «Електронна трудова». Завантажуєте скани послідовно. Пенсійний фонд перевіряє і вносить в базу. Це може зайняти кілька днів. Потім ви заходите і ще раз перевіряєте, чи все відобразилось. Якщо немає комп'ютера, можна прийти в пенсійний фонд з трудовою, вам допоможуть. Або попросити дітей, онуків завантажити. Якщо трудову втратили, шукаєте підтвердження в архівах, у роботодавців. Якщо підприємство зникло, зруйноване або на окупованій території, інколи стаж підтверджують іншими шляхами – довідками, архівами, свідками. І тепер трохи про дедлайн. Є дата, до якої радять все це зробити, щоб не було затримок. Це десяте липня двадцять шостого року. Але ще раз, паперова трудова не стане недійсною після дати. Просто потім може бути більше бюрократії, походів, нервів, тому логіка проста – краще зробити зараз, поки є час. І наостанок інші документи, через які люди втрачають гроші. Тепер коротко, але дуже важливо. Список документів, які треба перевірити кожному. Перший – це ідентифікаційний код, індивідуальний податковий номер. Без нього можуть бути проблеми з пенсією, субсидією, виплатами. Немає, робіть в податковий або через Дію.
Друге. Довідка, дані про склад сім'ї для субсидій. Змінився склад, оновіть дані, інакше субсидію можуть порахувати неправильно або відмовити. Третє. Банківські реквізити. Змінили картку, повідомляєте пенсійний фонд, інакше пенсія може не прийти і повернутись назад. Четверте. Медичні документи для інвалідності. Слідкуйте за строками перегляду. Пропустили, виплати можуть зупинити. Якщо стан погіршився, можна звернутися раніше для перегляду. П'яте. Документи на доплату за догляд. Самотній пенсіонер, потрібен догляд, буває доплата, але треба медичний висновок і оформлення. Шосте. Документи на пільги. Ветеран праці, У Б Д, чорнобилець. Якщо пільги не оформлені, люди переплачують комуналку, ліки, проїзд. Перевірте, чи все підключено. Що робити прямо зараз? Коротка інструкція. Отож, зайдіть в кабінет пенсійного фонду і перевірте електронну трудову. Замовте або перевірте О К п'ять і звірте з трудовою. Якщо чогось нема, підготуйте скани і завантажте. Перевірте, чи актуальні реквізити картки в П Ф О. Якщо є пільги, догляд, інвалідність, перевірте строки і оформлення. І все, ніякої паніки, просто порядок. Отож, висновок сьогоднішнього випуску. Будь ласка, пишіть в коментарях, якщо вам такі теми цікаві, я буду робити їх більше. На сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за те, що цікавитесь цим каналом. Мені дуже приємно робити для вас випуски. Якщо випуск був корисний для вас, будь ласка, з вас лайк, підписка і зустрінемося з вами в наступному випуску.